Усюди розбите скло, дим над містом та евакуація. Як російське місто Торопець оговтується після атаки дронами? Докладніше далі. У ніч на вісімнадцяте вересня українські дрони атакували важливий склад боєприпасів у Тверській області. Внаслідок вибухів на складах був зафіксований землетрус магнітудою два і вісім десятих бала, повідомляє Volcano Discovery. Перші поштовхи сталися о третій п'ятдесят шість, після чого було ще сім слабших поштовхів із магнітудою від двох до двох і восьми десятих бала. Масштаб руйнувань вражає. Навіть у будівлях, розташованих за кілька кілометрів від складу, вибило двері та вікна. Зараз у місті проходить евакуація. Відомо, що евакуювали вже сім з половиною тисяч росіян. Їх відправляють до Західної Двіни та Старої Торопи. В'їзд до Торопця наразі перекрито. Над містом висить дим, а вибухи продовжують лунати навіть через багато годин після атаки. Димовий шлейф зі складу боєприпасів видно навіть із космосу. За попередніми даними, постраждало близько двадцяти осіб. У більшості з них виявлено осколкові поранення. Тим часом на сайті Торопецького муніципального округу вже змінився голова. Склад боєприпасів у Тверській області Р Ф, який детонує після нічного удару дронів у дві тисячі вісімнадцятому році, відкривав генерал Дмитро Булгаков, який нині заарештований російською владою за корупцію. Він заявляв, що склад витримає навіть ядерний вибух. Не витримав. Дякуємо пану корупціонеру. За інформацією ЗМІ, Сили оборони України задіяли в цій атаці понад сто ударних Б П Л А. На складі зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси. До речі, днями саме в Торопці пройшли змагання на міткість юних російських снайперів, які приїздили з різних регіонів. Це був один з етапів всеросійських юнармійських військово-спортивних ігор. Така гра, як то кажуть, не доводить до добра. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.